Взагалі від Олімпіади в цілому, як від турніру, дуже позитивні емоції, але після сьогоднішнього матчу всі хлопці дуже засмучені, тому що не вдалося вийти з групи.
Що саме не вдалося вам в цьому матчі, на твою думку?
Та, напевно, реалізації десь в якійсь мірі фарту. І я думаю, що тут справа не лише в цьому матчі, а потрібно було дожимати гру з Іраком, не впускати їх, тому що вона була повністю в наших руках, а ми її так легко відпустили, і зараз нам це дається в знаки.
Взагалі, особисто для тебе, що дало виступи на Олімпіаді?
Такий міжнародний досвід з досвідченими висококласними гравцями, тому це пішло тільки на користь.
Сьогодні, нарешті, стадіон був майже український, тобто більше вболівали за Україну, відчували підтримку вболівальників?
Так, підтримка дуже сильно відчувалась, і шкода, що не вдалося подарувати вболівальникам перемогу.
Могли більше, зробили трішки менше. Але на цьому життя не закінчиться, продовжуємо працювати у своїх клубах і повертатись до своїх клубів.
А в роздягальні Руслан Петрович сказав промову, що він вам побажав?
Побажав успіхів і міняти менталітет.
А які основні висновки ти можеш зробити особисто для себе і для команди з цієї Олімпіади? З чим ти повертаєшся додому?
Повертаємось з одною перемогою, з двома поразками. Висновки. Це опит, який в подальшому моєму житті тільки так допоможе мені в таких турнірах, як Олімпіада. Ми приймаємо участь перший раз і, надіюсь, не останній.
Ти став капітаном збірної, яка вперше раз виступала на Олімпійських іграх. Взагалі це тиснуло на тебе? Яка відповідальність тобі була?
Це відповідальність, звичайно, але воно не тисне, бо я відповідаю за команду на полі і за її характер, за її тактичні якісь на полі дії. І ми одна команда, і ми працюємо заради тільки одного, тільки перемоги.
Ну, я скажу, що сьогоднішній матч в плані організації і в плані, мабуть, самої видовищності він, ну, мабуть, не заслуговували ми <laughs> на той рахунок, який ми маємо.
Ну, буває так в футболі. Ви бачите, іноді високий клас, да, майстерність гравців суперника, вони вирішують долю. Там, де ми не змогли це зробити, вони, маючи два моменти, скористалися. Тому це каже про одне, <laughs> що наша країна, вона не вмерла, наша країна є, і ми боремось, і ми тільки хочемо сказати дякую нашим воїнам за цю можливість. Я думаю, що, мабуть, згодом будуть і результати кращі в нашій країні, але хочеться, щоб війна скоріше закінчилась, да, і ми були в мирі, злагоді, і у нас буде набагато більше талантів, а таланти в нас є, це показує. Тому, якщо брати загалом, то я рахую, що ця команда могла дійти і далі, да, якби не було якби. Да, я думаю, що в першому матчі було загублені непотрібні очки і по грі, і по всьому. Тому ми, скажімо так, мабуть, нам потрібно прийняти цей результат і подякувати вболівальникам за підтримку і саме головне нашим воїнам.
Ну, зараз, коли вже Олімпіада завершена, які враження залишаються? З чим ви їдете з Франції, от особисто ви команда?
Ну, трошки з маленьким осадком, то що ця команда могла набагато більше, я рахую, і, мабуть, це все-таки в цьому все є. Да? Те, що, мабуть, наш менталітет, він робить свою справу поки що. Да? Ми не можемо мати концентрацію на протязі всього матчу, і іноді розконцентрація приводить до таких, да, помилок, і як в матчі з Іраком. Тому от такі результати. Я маю на увазі, да, перший матч, тому що, ну, сьогодні, мабуть, при рівній грі, повністю при рівній грі ми ніяк не заслуговували поразки, а все-таки тут потрібно виділити індивідуальну майстерність, да, Аргентини, де вони, ну, скажімо так, майстерно скористалися тими моментами, які були.
Українська асоціація футболу.